Коли батько проявляє свою любов до молодшого сина, ми бачимо, що старший не поділяє цієї радості. І західні християни говорять про те, що у сучасному суспільстві, у християнській родині нашій ми можемо теж спостерігати оце таке явище, яке вони називають синдромом старшого брата. І коли ми можемо побачити ці ознаки на інших людях. Вони говорять про три ознаки. Якщо ми можемо спостерігати їх, то, звичайно, можемо цей термін до такої людини застосовувати. Перше, це те, коли зникає любов до ближнього. Ми можемо це побачити у притчі, коли старший син каже, дорікаючи батькові, каже, не брат, не називай його братом, а каже, ось цей син твій. Зневажливо говорить, у нього зникає любов до свого рідного брата. Друге, це те, коли людина, будучи у церковній спільноті, дуже часто хвалиться своїм досвідом християнського життя. Це теж ми можемо побачити, що, наприклад, той, хто ходить часто до церкви, хто тут, можна сказати, виростає, той може з плином часу загубитися і сказати: я тут змалку, я тут знаю, де кожен вугол, де тут кожен цвях забитий, де тут стати, що зробити, і може зневажливо ставитися до нових. Це ми можемо теж побачити ілюстрацію у сьогоднішній притчі, коли чуємо, що старший син каже: я скільки часу з тобою, а ти мені не дав і козеняти. Звернути потрібно увагу і на це. Не дав козеняти. А ти просив? А якщо би попросив, і батько не дав, то би було, звісно, твої слова правдиві. А ти, напевно, що і не просив. Говорять сучасні богослови про те, що дуже багато у нас є недомовленостей, недоговореності. Дуже часто буває так з позиції одних і других, що хтось сподівається, що ти ж міг здогадатися, ти мав здогадатися, бо це очевидно. Для одної, наприклад, для батьків, а для дітей це не очевидно, їм потрібно сказати. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб таких недомовленостей не було і в ваших сім'ях, потрібно говорити, потрібно спілкуватися. І ще третя ознака оцього такого синдрому старшого брата – це те, що людина перебільшує гріхи інших. Він каже, до речі, ми це не читаємо в історії сьогоднішній, що він з блудницями провів. А той так і каже, старший брат каже, той, який твій маєток з блудницями прогуляв. Ніде ми про це не читаємо. Ми читаємо, що він пустився в чужий край і жив розпусно. Але там не говориться про блудниць. І ось коли ми знаходимо ці три критерії, можемо бачити на людях, то кажуть західні християни, це їхній синдром старшого сина.